Добрий вечір. Зараз розкажу, як і з чого починаю робити теплицю. Для початку. Це ось дивіться, варю, гну, варю. Отакі арки. От вони. Бачите? Арки, ну, от такі. І боковини. Ось вже готові вони, боковини.
Розміри скажи.
О, розміри. Ну, розміри всі по-разному делают. Я це делаю метр висотою, ну, а вони ж самі труби длиною 6 метрів. Метр висотою, якраз для того, що коли мотоблоком працюю отут, він проходить спокійно, хватає цієї висоти. Зробив менше 60 см, дуже неудобно. Не проходить мотоблок, зачіпляє і дуже неудобно. А метр якраз виходить хорошо висота. І різати удобніше, і остатків не остається, а по метру порізав та й все. Зварив боковини, зварив арки, покрасив.
Так, швидко красяться конструкції на теплицю. Потім перевертається і знову краситься.
Так, пішли на перекур, черкунем. Нарізав ось оцих перемичок. Між ними 2 метри. Вони їх наробив, накрасив, вже все приготовив, допустим. Потім натягую трос, доделаю. І забиваю в землю о, уголок. Через кожних 2 метри забиваю по тросу рівно. Ну, не по уровню, тому що уклон, яка різниця, хай уклон буде. Просто рівно, щоб по тросу були, щоб всі один уголок. Потім наварюю отакі от плямби. Ну, як їх там назвати? Ну, я <laughs> кажу плямби. Беру, от, розрізав трубу квадратну 40-ву, вдоль розрізав. І отакі плямби поділав. О. Вони.
Бачите? І наварюю їх от сюди, на уголок. Так, так, так от. І по всій длині. Наварю, потім ставлю. Тут уже по уровню делаю, щоб воно не заварювалося нікуди. Вот эта вот боковина. Приварюю з одної, з другої сторони. Тут же тільки їх наварив дві штуки. Опа, арку одну приварив. Потом сделал вот такі вот типа скоби. Такі ж длиною 2 метра прольот, значить 2 метри її. От за такими от крючками. Бачите, з одної і з другої сторони такі крючки. Потім беру, коли поставив її тільки, сразу хлоп, надів от її. Допустим, ну, це не достану, зараз я на стіл стою, надів, все, вона стоїть. Потім я приварюю. Там приварив, там приварив. Уставив вот эту планку, теж приварив. І так пішов, пішов до краю. А потім ще ж буду, як вже це закончу, потім буду ще ж отут ще по одній планці, і туди до самого кінця, і з другої сторони до самого кінця. Ще по одній планці наварив, щоб їх три штуки було. Тоді вони й держаться хорошо, і не провалюється пленка.
Так, як там. Так як на отій теплиці, да?
Да, як на тій теплиці, та на всіх вони у мене, на всіх по три планки. Їх вполне достаточно, три планки, пленка хорошо натягується. Потім буду з цієї сторони, з наружної, прикручувати профіль для зигзага. З одної сторони, з другої сторони. І на торцах по кругу прикручувати буду. На торцах.
І от такі форточки будуть.
Да, і форточки отакі, вже воно не поварені. Готові.
Воно не лежать.
Ну, це вже в кінці, як вже і бугри поділаються, накриються, потім оп-оп, заварив. Двері такі зробив з форточками і все. Вся проблема. Потім там, де оце зварював, пройшов он, у мене пульверизатор, акумулятор. І шух-шух-шух-шух позакрасював, щоб вони не ржавіли. Та і все, оті всі, ну, міста сварки. Щоб не ржавіли.
Саме головне зварить конструктор Лего, да?
Саме головне вот эти вот погнуть і одинакові рівні поварити їх.
<laughs> Да, да. Да.
Це саме, ці легко, ці просто, що їх, просто подугольничок взяв, розчертив, ложиш їх, намалював он на площадці. У мене площадка під басейн. Перед тим, як басейн ставить, я їх все варю, делаю, потім тільки басейн ставлю. Ну, там рівненько ж воно абсолютно. Тоді воно все рівненько і виходить, коли воно на рівному вариться. А коли будеш де попало варити, таке воно і буде зварене. Так само і ці. Стілав Труба згинається, вставляю її в засверлені чопики такі.
Ну що розказувати, якщо ти не показуєш?
Да, ну то я мог би і там показати. Ну, коротше, треба це зварити, зігнути і зварити.
Ми вже показували це.
Да, і те показував я вже, як воно я ділав його.
Є вже відео на цю тему. Як ми гнули труби, трубогиб показували.
Загинав. Коротше, от это от ми сьогодні, оце бачите яку штуку, це ми сьогодні за день зварили.
Зараз, підожди, підожди, підожди. Я зараз покажу. Я зараз вилізу від цілю.
І то зварили б набагато більше. На вечір так напряження упало, сварка не варить і все.
Ось.
Напряження нема вообще світу.
Да, світло.
З утра прекрасно варила. Ми за 2 дня повністю б могли теплицю поставити, якщо б нормально. А так що? Все обід почти напряження не було.
Да, зранку роса, мокрі труби.
Та нічого, ми з 9 десь тільки почали, а можна було і з 8 почати. Завтра з 8 почнемо, нічого страшного то не буде. А з 8 ми до обід аж отуди дотягнемо. Коротше, завтра, якщо цілий день буде напряження, то ми завтра і закончимо це. Ну як, не зовсім. Потім ще бокові треба вварювати. Ну, можна вдвох отаку 50 метрів за 3 дня ставити. Нічого тут немає.
Ну, при умові, якщо це все зварено вже.
Быстро, скоро і хорошо. Ну, як да, при умові, що це вже все готове. Воно вже в мене все приготовлене, я сюди приніс. Да, довго це красить, довго зварювати, собирати. Ну як довго? Та нічого не довго. Якщо з помощником удвох, за тиждень все можна зробити повністю від нуля.
І з переривом на обід, тому що
Начати. Да, з переривом на обід. Не такий, як у нас 5 часов.
при 42 градусах. <laughs>
Ми до 11 работаем, а потім тільки в 5 <laughs> починаємо работать опять. 6 часов, це ж невозможно. Та ще варить, а це жарко страшне. А як нормальна погода і час перериву, та за тиждень запросто цю теплицю ставить від начала, з нуля починати і зробити її можна. Удвох. Так що якось так.
Да, якщо будуть якісь питання, запитуйте.
Да. Запитуйте, розкажу, покажу.
Накриємо її сіткою, плівкою накривати не будемо.
Да, поки до осені. А вже осінню, ну, як ще буде тепло, пленку натягнемо, щоб зимою вона вже була
І висаджуватимемо розсаду. А на зиму надінемо плівку.
під пленку.
Все приготуємо, випишемо плівку.
Ще зігзаги треба виписати. Зігзаги і плівку.
Да.
Для кріплення.
У мене є трохи, ну то мало їх зігзагів.
А форточки коли ти будеш робити? В цьому році.
Конечно, сразу все сделаю.
Не, звісно, а звичайно.
Звичайно. Сбоку делаю, ну, на однаковом расстоянии бокові
Напроти.
форточки, ну, напротив, 4 штуки. Ми зробили, ці коротші були теплиці по 30 метрів, а ці, що делали 45 метрів, погано без форточок. З форточками красотіще.
Да.
Провітрюється набагато лучше.
І не треба піднімати.
Да, і
І треба раз за 5 минут закрили, і все хорошо.
правильно зробив, що відкриваються форточки вовнутрь, а не наружу. Наружу, якби потім сітку будеш натягувати, вони будуть мішати.
Да, так сітку натягнули.
Ні. А так я сітку натягнув, що вони повністю закрили і форточки, сітка закрила. Воздух проходить, ну вони не мішають нічого. Так що треба робити вовнутрь, вони не мішають.
Зараз покажу.
Да, от пішли в ту теплицю, як я зробив. Можна робити і по-другому, але тоді вони будуть снаружи мішати. Як ото посередині, що на болтах. Да, вони тоді половина вовнутрь, а половина наружу. Потім воно буде мішати.
А тут уже темно, то що тут сітка.
Та нічого, ще видно. Ну ось пройди сюди до, я покажу тут ближче.
За тіньойкою вже трошки сірувата.
Да, тут уже затіняйкою воно темнувато.
Ось.
Ось. Раз я її. Надо мені, я її відчепив, оп, закрив. Надо, я її оп, крючком. Все, відкрив. Вони відкриті. Ну зато затіняйка ось повністю донизу вона затіняє і там, і там.
А там сітка закрита.
Якраз виходить метр висота, 6 метрів этот, 8 метрів. 8-метрова затіняйка якраз прекрасно.
Да, і тут комфортно навіть днем.
Да, тут да, воно затіняйка, якраз ширина її 8 метрів, купляєш і на таку теплицю дуже хорошо.
Тільки із поливом трішки є проблеми. Низ дужче поливається, ну, дольше.
Да, це якщо уклон великий.
Треба розділяти. Розділяти, кидати отак трубу і розділяти полив на дві частини.
Це проблематично. Ну, поливаємо, поливаємо, нічого страшного.
Просто треба, якщо хочеш, по дві штуки включати, так воно буде проливати, повністю продавлювати. А як всі, воно не виходить. Верх полива, тобто низ, наоборот, полива, а верх ні. А якщо включати по дві штуки, по дві эти, полив дві штуки, потім ще дві штуки, потім ще дві штуки. Тоді воно все поливає, да, воно продавлює, хватає повністю. Давлює. Ну, у нас же не од насоса поливається, а самотеком стоять баки, єврокуби наверху. І самотеком поливається.
Да, на висоті в нас баки стоять, щоб вода не була не холодна, тому що в скважині дуже холодна вода.
Да, вона спочатку набирається. А та навіть не в тому, тут треба розчитувати, якщо від насоса, то треба розчитувати, щоб не лопалися капелька, насос їх полопає. Треба розчитувати, скільки сразу включити.
Та і не видно, скільки вилляться.
І не, да, не знаєш, воно сьогодні напряження хороше, даве так, що в мене єврокуб заповняється за 8 минут при хорошому напряженні. А при поганому 15 почти, що в два рази довше. От і розчитай його. А то я єврокуб набрав, я знаю точно, що сюди пішов куб. І можна і удобрення вкинути чи щось там, а так не знаєш нічого. Так що, отак якось. Так що всього вам доброго. Дякую за увагу.